Обсесивно-компульсивний розлад. Коли я чую, що хтось говорить про О К Р, мене це лякає, тому що ну, я особисто детально нічого про нього не знаю, тільки звучить як якийсь страшний розлад. Давай ми поговоримо про нього. І спочатку просто розкажи, що це, це, що це таке і як впізнати таку людину.
Я от зараз хвилююся, як тільки я почну розказувати, ти будеш боятися. <laughs> Слухай це. Бо воно дійсно <laughs> вже страшно почути дещо.
Бояться зустріти таку людину? <laughs> А, ну давай.
Е, обсесивно-компульсивний розлад, він ділиться на дві частини. Це є обсесії, є компульсії. Людською мовою це мені дуже страшно, і я щось при цьому роблю. Наприклад, витираю цей стіл. Якщо б в мене була зараз О К Р, то я б дуже була б зараз в напрузі, намагалась все якось терти, чи якось ставити все симетрично, чи в мене були б якісь думки, які мені треба було полегшити. <laughs> Ну, тобто щось, знаєш, така якась ністи гристи, да.
Нігті гризти. Це не воно?
Бо в О К Р є ще спектр, тобто там є ще набір таких розладів, як гризти нігти, виривати волосся, роздирати прищі, тобто це теж О К Р-спектр.
Угу.
Не хвилюйся.
Я згадую просто <laughs> знайомих своїх, які щось таке роблять.
Ну, це поширений розлад. І ці, ці люди насправді, знаєш, це так звучить е, достатньо, ну, страшно, але таких людей багато, і емоція, яка переважає для цих людей, це сильний-сильний сором. Вони ж розуміють, що вони відрізняються, і що це дуже видно, бо інші розлади, вона, знаєш, більше в голові. Цей розлад, його буде видно. Бо я,
А постійне прибирання?
я вітаю тебе <laughs> в цій секті.
Те? Ні, я не прибираю. Я просто знаю близьку людину, яка дуже на чистоті.
Добре. Проблема таких людей в чому, що вони чистотою, коли вони прибирають, вони кажуть, мені стає легше. Але легше нам має ставати при роботі з думками. А коли ми намагаємося цей страх якимось чином знизити за рахунок дії, роздирання прища чи прибирання, воно все дуже, дуже поряд. Просто коли ти давиш прищ, е, нема користі. А коли ти прибираєш, є користь. Тобі ще люди можуть сказати, ти такий класний. От, тобто ця О К Р, вона ще, знаєш, закріплюється. І е, людина каже, я просто така людина.
Це як ніби лікувати симптоми чи лікувати е, джерело цієї хвороби, так?
Саме так. Так ще ж розумієш, якщо б лікувалось воно правильним чином, а так воно лікується, ну, компульсією, тобто якоюсь дією. І часто людині це шкодить, бо така людина, я думаю, яку ти знаєш, вона, наприклад, не може вийти з дому.
Ти що, теж зрозуміла, про кого я говорю?
Ні, я не зрозуміла. Я, типу, типу, я тебе не знаю.
Добре, окей. Приїхали.
<laughs>
Окей.
Ну, така ж людина зазвичай вона що, не може вийти з дому, якщо вона не поприбирає, і якщо вона знає, що утюг в мене, праска в мене стоїть справа чи зліва, і прям людина не може заспокоїтися, розумієш, тобто їй недобре. Хоча це ніхто не бачить, це знає тільки вона, але їй недобре. І що всі довкола ще й можуть сказати цій людині? Боже, яка вона відповідальна? Яка вона високочуттєва до, до порядку. І у нас в суспільстві, такому, знаєш, параноїдному, радянському, ще пострадянському, це такі риси, вони взагалі можуть вітатися, і люди можуть при цьому, ну, говорити, що навпаки, це бути таким добре. Я з таким, на жаль, зустрічалася, коли перевіряти.
Перевіряти все по купу разів, бути обережним таким, да?
Звичайно, це просто люди плутають з безпекою і відповідальністю. Хоча ні безпекою, ні відповідальністю це не є. Це така гіпер-гіпер відповідальність, від якої, знаєш, людина страждає, і ще інші довкола страждають. Тому так. Але мені б не хотілося, знову ж таки, щоб всі глядачі зараз нас, знаєш, ну, в себе діагностували О К Р, бо вони люблять прибирати. Просто люди, які люблять прибирати, їх це дійсно заспокоює, але спектр – це, ну ж таки, як відрізнити, це норма чи не норма, це коли тобі це шкодить, чи шкодить твоїм людям. Наприклад, чоловік, у якого О К Р, ганяє жінку і дітей, щоб вони прибирали. Чи навпаки.
Та у всіх так в дитинстві було.
Ну, це поширен...
<laughs> Нас ганяли прибирати.
Це поширений розлад.
Да, треба сказати моїм батькам.
Це просто, знаєш, один із найбільш інвалідизуючих розладів. Тобто інвалідизуючий, тобто той, при якому ти морально відчуваєш себе неповносправним.
В якому сенсі?
Тобто ти такий обмежений, ти не можеш собі дозволити, щоб в тебе був безлад. Чи в тебе щось було не по кольорам, не по там, розміру, там, не знаю, чашки стояли всі в такій послідовності. Спочатку були великі тарілки, потім маленькі. І якщо там хоча б одна тарілка не того кольору чи не того розміру, тобто людині стає прям погано.
Прикинь, вийти заміж за ОКРщика.
Співчуваю такій людині.
Це дуже жорстко.
Але, знаєш, я як, е, певно, в силу своєї професії буду в першу чергу співчувати людині, яка цим страждає.
Як... Ну да, да. <laughs> Це правильно.
А ти, ти правильно співчуваєш людині, яка вийшла заміж, так, чи одружилась.
Живе поряд. Так. Чи взагалі це лікується? Чи можна це повністю вилікувати?
Хочеться дати цим людям надію.
Але...
Але вона, але такий розлад дуже важко піддається корекції. Дуже важко, бо, знову ж таки, Таким людям важко повірити в те, що можна жити по-інакшому, і у них немає дозвілу внутрішнього такого, що вони можуть бути, жити легко. Для них жити легко – це бути безвідповідальною людиною. Тобто як людині жити з відчуттям, що вона безвідповідальна, що вона просто може не прибирати чи, не знаю, не помить посуд на вечір. Вона не буде спати вночі. От. Їй буде погано, вона зранку встане і буде без, не знаю, без відчуття, що вона окей. От в чому проблема. Тому це дуже важка тривала терапія, після якої людина може відчути себе, ну, з полегшенням. Але тривога для таких людей, вона зазвичай залишається вразливим місцем. Тобто це місце, яке потрібно постійно оберігати, плекати і шукати інструменти, як собі насправді допомогти, коли тобі важко і страшно.
А до чого може призвести О К Р, якщо його не лікувати? Які можуть бути наслідки, коли людина вже довго в цьому знаходиться?
Я готувалася сьогодні до нашого подкасту, бачиш, я прям надягнула в лінійку.
Без терапії?
Тобто, якщо не лікувати, то ти б, і в тебе був О К Р, ти би зараз рахувала мої лінійки, і ти б не могла на мені взагалі зосередитися. Тобто, це про інвалідизацію, чого так абсолютно.
Псує життя настільки сильно?
Тобто, ти не можеш розслабитись, ти б на моїй там, ти б на нашій темі і там на моїх відповідях, ти б не могла б навіть сконцентруватись, бо тебе постійно в першу чергу дратували, там, не знаю, там мої полоски, які несиметрично там на моєму рукаві. Тобто це люди, які тоді важкі в стосунках, відносинах, їм важко на роботі, їм потрібно постійно порядок. Мало того, тут думки же ще такі, що їм не стає легше. Тривожність, вона тільки посилюється. Це ніби, знаєш, в тебе болить рука, а ти лікуєш ногу. Рука починає боліти ще сильніше, бо це неприроднє лікування. Це ти не допомагаєш собі в думках, ти допомагаєш собі дією. Обсесія закривається компульсія, тобто неправильним чином все працює. Тобто людина стає ще більш розбалансованою, і вона з віком, коли взагалі там після сорока терапія працює з ефективністю набагато нижчою, ніж, наприклад, це лікувати в двадцять-тридцять років. Але для тих, кому за сорок, не хвилюйтесь, бо зараз <laughs> можуть, знаєте, теж втратити останню надію.
А це м, якраз той розлад, з якою, з яким людина може потрапити до лікарні?
Це правда. З цим розладом часто госпіталізують, знову ж таки, госпіталізують у нас по закону в двох випадках. Це коли людина не може закривати свої потреби, або, або вона шкодить сильно іншим.
І шкодить іншим?
І якщо людина настільки в тривозі, вона в агресії дуже сильній, що, не знаю, хтось не поприбирав, чи ці нав'язливі думки просять її, не знаю, двадцять разів сфотографувати виключене світло, чи вимкнену праску, чи, наприклад, буває така історія, віруючим людям приходять богохульні якісь думки дуже сильні. Тобто це якась така ще там духовний аспект дуже сильний.
І вони позбавляються яким чином, не знаю, йдуть, приймають контрастний душ чи карають себе при цьому за ці думки. Знову ж таки, що вони вимиваються з хлоркою, роздряпують руки. Тобто бувають і такі випадки. Тоді, да, людей такі госпіталізують. Ну, що це важкий розлад, це важка історія.
І це ж може шкодити здоров'ю, правильно?
Відповідно, тому і госпіталізацію беруть.
Коли люди багато миють руки, це ж шкодить їх там шкірі. Коли... Що там ще може бути схоже на це? А це може бути зв'язано якось іще зі спортом, коли людина дуже намагається бути ідеальною в спорті?
Ну, бачиш, як ми минулий раз з тобою говорили на подкасті про рдух, що є висока коморбідність, тобто воно ж як магнітик підтягає ще щось.
Тягне.
Тобто тут слідом за О К Р може йти, наприклад, розлад дисморфічний, про який ми теж колись говорили з моєю колегою, з Галіною. Тобто дійсно йде порушення по всім фронтам. Тобто цей розлад, він підтягає до себе інше. Людина себе неправильно сприймає, бо в неї стратегія полегшення неправильна. Вона йде себе за те, що вона, не знаю, там щось порушила якийсь цикл, що у неї нема відчуття порядку, вона йде і шукає там, де у неї є порядок. Це може бути спортзал. Тобто це певна, знову ж таки, кількість, зацикленість на кількості повторів, воно теж тут все збирається не дуже добрий е, приклад. І що робить суспільство? Каже, яка класна людина. Як він качається, як він е, добре займається спортом, там, не знаю, шість годин в день, сім днів на тиждень, на тиждень е, заняття. Тобто воно теж в суспільстві, можна сказати, людина відповідальна. Тобто все дуже сильно заплутується, і людина, наприклад, вже звертається допомогою, і це розплутувати дуже важко, бо вона не вірить, у неї є підтвердження.
Що це добре.
Суспільство каже, все добре, а психотерапевт каже, вам потрібна допомога. Кому він повірить? Ну, точно не нам.
Зрозуміло. А в тебе є якась приблизна статистика, скільки людей е, оцінюють і розуміють, що в них є цей розлад?
Е, оцінюють і розуміють, знаєш, можуть, в принципі, не тільки цей розлад, а й інші розлади, коли щось у них стається. Наприклад, від чоловіка пішла дружина через цей розлад. Каже, я більше цього винести не можу. І тоді людина в першу чергу каже, ну, вона пішла, бо вона неряха, але воно так собі звучить. Тобто людина розуміє, що, наприклад, і діти не хочуть спілкуватися, бо тато без кінця за ту уборку, наприклад, сварить.
Ну да, щось тут не так.
Так сварить, що ну, нема, нема часу якогось разом. Не ходять в зоопарк, не ходять в кафе, тільки постійно всі прибирають, і постійно прибирання тільки генеральне, і весь час для родини. Ну, тобто, коли людина сильно втрачає роботу, якусь спільноту або родину, тоді вона може звернутися. Але я не можу сказати, що це великий відсоток людей, того що більше відсоток все-таки будуть виправдовувати себе. Що я ж хочу хорошого, я ж хочу просто, щоб був порядок, що тут погано.
Мотив у мене хороший.
Звичайно.
Давай ще поговоримо про міфи. Які існують міфи в суспільстві про О К Р, і розвінчаємо їх.
Те, що я сказала, що ОКРщики – це відповідальні люди. Вони просто люблять чистоту, наприклад. Чи вони дуже правильні люди, чи вони інтроверти, знову ж таки. Люди з розладами, вони завжди себе так відчувають приналежними до інтровертів. Але вони просто одинокі в своїх проблемах. Їх мало хто розуміє в цьому. Або інший ОКРчик. Ну, але, знову ж таки, ОКР ОКРу рознь. І вони будуть дуже-дуже всі, ну, відрізнятися, бо є свої особливості. Є дуже хороший фільм, я його люблю на цю тему. Це людина на ім'я Отто. Там персонаж, його грає, його грає Том Хенкс, і там зображена історія людини, яка втратила дружину, і у нього якраз є схильність до О К Р, у нас нема такого О К Р, про який ми говоримо, але якщо б він так жив далі, він би розвив собі дуже серйозний розлад. Але продемонстрована причина, чого так сталося, через те, що один водій, з яким вони їхали з вагітною дружиною, він недбало поставився до технічних несправностей автобуса, да, автомобіля, і через це вони потрапили в аварію, і його дружина залишилась інвалідом. І там дуже добре продемонстровано, як він за це постійно булить там сусідів, близьких людей, він не може ні з ким дружити через те, що його нібито ніхто не розуміє. Але його, ну, просто не можуть зрозуміти, ну, якась дрібниця, не там припаркувався, він прям скандалить кожен раз. Оце люди з важким характером. Це якраз типові такі окерні люди. Тобто, а і всі довкола говорять, ну, це просто такий Отто, він такий відповідальний, ну так, хтось посміється, хтось поважає його за це. Але от якраз ця людина зібрала в собі всі міфи, які є стосовно О К Р, що це, ну, не знаю, він таким народився, людина таким не народжується, бо там, знову ж таки, в фільмі є оцей, в фільмі є різниця, яким був до цього, до цього випадку і після. Ця критична подія, що спонукала вона при цьому, для того, щоб цей розлад розвинувся.
Тобто рдух – це е, зазвичай людина такою народжується, а О К Р – це набутий розлад.
Так, набутий.
І в мене останнє таке питання: чи існують здорові люди без розладів?
Існують, але нам з тобою було нема про що говорити про них. Тому що це люди просто спокійні, вони нічим не виділяються, вони просто собі живуть і насолоджуються життям, насправді.
Тобто е, можна сказати, що цей світ цікавіший е, із-за того, що є люди такі з такими десь Відмінні від інших, можна так сказати.
Сто відсотків. Того, що як мінімум є тема сьогодні для подкасту, і така тема, що можна розбирати і розбирати, а про здорових людей, про них дуже мало що є говорити, того, що дійсно наше життя прикрашають, <laughs> так би мовити, люди, по яким є питання і яким треба допомога.
А чи можуть, наприклад, ці люди з О К Р там досягти якихось більших результатів, чим інші?
Е, Можуть на роботі вони досягати, але якщо робота якась монотонна і потребує просто чіткого виконання якихось операцій, звісно, вони будуть більш ефективніші, але в комунікації з ними просто буде неможливо, будуть страждати всі.
І під них не можна, виходить, якихось людей поставити, да, якими вони будуть керувати, бо це буде щось страшне.
І підлеглим дуже важко, да, і вони будуть постійно відчувати, що всі недопрацьовують, бо вони, бо вони присвячують себе роботі.
Не роблять достатньо. Добре, дякую, Таня, дуже цікаво. Я дізналась багато нового. Дякую. І впізнала своїх знайомих.
Дякую.